Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Ми сьогодні з вами <clears throat> зробимо розклад без варіантів на одну позицію. Так що прислухайтеся до себе, чи відкликається вам все те, що я буду говорити, чи якось воно вас взагалі стосується. Тому що якщо ні, то краще не дивитись, не притягувати до себе чужого. Так, у нас сьогодні буде тема. Бачите, якраз і перевертається невизначеність. <laughs> Так, тема. Ну, давайте запитаємо, чому він не діє, чому він отак балансує, балансує, <laughs> то гаряче, то холодно, але ніяк не проявляється. Давайте запитаємо, подумайте про людину, про яку вам цікаво. Якраз саме про того, який вам не дає спокою. Подивимось, чого він нічого не робить, чому він не діє. Загадали? Так, ну для початку, що він думає про вас? Що він думає про тебе? Саме конкретно про тебе. <clears throat> Ну, думає, що ви <laughs> не хочете легких стосунків. <laughs> Так красиво карти показали. <clears throat> Що ви тут проти трикутників. Вже у нас дві трієчки випало. Так що все-таки тут трикутні стосунки. Так що дивіться, чи це вас стосується. Що ви не хочете цього. Що ви, бачите, тут в четвірочці мечів, або ж ви в якійсь своїй стабільності, ну, якійсь своїй незмінній позиції так уже застрягли, скажімо так. Бачите, тут людина вже лежить і руки склала, молиться, <laughs> що дай мені, Боже, якийсь знак, чи дайте мені небеса, чи Всесвіт, чи космос, хто там як звертається до вищих сил. Дайте мені знак, як мені вже нарешті покінчити з цим всім. Він знає, що ви не хочете трикутника, що вам потрібно щось нове. Ось і він, король кубків. А він чекає, коли вже нарешті можна <laughs> розпочати з вами цю подорож. Так, ну. Угу. Але боїться, що ви так і не визначите, що ви так і не дозволите йому цього всього. Бачите, він тут начебто, от, схоже, це він одружений, хоча, ну, у вас може бути навпаки ситуація. <clears throat> Ну, більшість чоловіків тут саме одружені. І він, в принципі, ну, не проти цього, можливо, це вже в нього, ну, якийсь час такі стосунки весь час присутні, трикутні, йому це норма.
Він знає, що ви проти, і він боїться, що ви так і не визначите, що ви так і не зробите, ну, крок до нього. Боїться, що так ви залишитесь у мріях, розумієте, що йому, ну, вас до себе так не приблизити, що не вдасться вас, ну, схилити до своєї точки зору. Так, ну добре. <clears throat> На дні у нас тут паж кубків, бачите, <laughs> хочеться йому тут до вас проявлятися. Ну давай, розказуй тоді, що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться. Подивимося його почуття, щоб знати краще, що це в нього лише просто, ну, такі стосунки, як він завжди звик, <laughs> хтось там на стороні, чи все-таки щось є глибше. Розкажи нам, що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе дивиться. Свої почуття покажи нам. Ну, він зараз, бачите, він то показує себе кубковим таким любвеобільним. <clears throat> Бачите, він зараз в помірності, він намагається зараз якось не відсвічувати, дуже не напирати, можливо, там, ну, ваш бік, якось не занадто проявлятися, тому що, бачите, уход був. Це, певне, ви пішли тут. Ну, в когось, можливо, і він пішов, а тепер намагається повернутися, тому він зараз, ну так, не спішить. Так, то що ти почуваєш, відчуваєш, сила. Ну, тягне його до вас, ну, дивіться. <laughs> Королева кубків, гляньте, показав вас парочкою, ну так приємно. <laughs> Ти ж моя паронька, ти ж моя половиночка, бачите, ну сила, така жінка підкорила мене. Ну, так до неї і серцем тягнувся, і тілом. І, до речі, він тут показує нам колісницю, рух в ваш бік, він тут до вас, схоже, проявляється. Так, що ти ще відчуваєш? Ця карта у нас переверталась, коли тасувала. Так. Так, а що саме тут? Він відчуває, що ви начебто ніяк не можете вирішитись, розумієте? Тобто наважитись на цей крок, на цей крок безодню, розумієте? Ви якось просто начебто боїтеся цієї швидкості. От він тут колісниця, вісім жезлів, от на всіх парах, там, з таким напором до вас, такою енергією, вас це лякає. Можливо, ви не звикли, щоб вас так, ну, окучували <laughs> занадто так агресивно, не знаю, якось начебто він там вам оббиває пороги, там, не знаю, весь час там якось нагадує про себе, і вам це, ну, страшно якось, слухайте, ну це таке страшно, там прірва, <laughs> хто знає, що там буде.
Ви ж не дивитесь вниз, ви ж не бачите, що там, може там пухова перинка, <laughs> сніжинка, але не сніжинка, хмарка <laughs> пухова. Але ж ви не знаєте, що там, ви дивитесь вгору. Тобто, можливо, ви думаєте про те, що це трикутник, це ж там якось, ну, не так, начебто, так не повинно було бути. І ви не бачите ситуації такою, як вона є. Я не те, щоб, ну як, умовляю вас на трикутник, я просто розказую про те, що мені карти говорять. Тому що конкретно я, мені якось, знаєте, в кожного свій шлях і в кожного свої задачі і питання. Так що я ні за, ні проти. <laughs> Це справа кожної людини. Кожна для себе вирішує, що для неї, ну, який її саме шлях, яким шляхом дійти до своєї мети. Так що ви тут, бачите, ви не дивитесь, ви не знаєте, ви боїтесь, тому що ви не дивитесь туди, вглиб ситуації. Він це бачить, він відчуває те, що ви не хочете, можливо, задуматись над цим, або не те, що задуматись, якось покопатись в собі, чому ви так до цього ставитесь, наприклад. Що ти ще відчуваєш? Ну, знову ж таки, <laughs> бачите, він відчуває, що вам важко прийняти саму цю ідею трикутник, <laughs> розумієте, що для вас це, ну, прям табу. Ну, дійсно, так кажуть, що те, що ми там завжди зарікаємось, так воно й стається. Отут саме така ситуація, начебто ви весь час там, не знаю, все своє життя казали, ні, трикутники, та ніколи в житті такого не буде, я ж там така правильна, я ж не буду там так себе ніколи вести. А тут, начебто, розумієте, доля вам, ну, такий урок <laughs> дає, щоб не зарікалися. І він бачить, як вам тяжко сама ця ідея, ну як, тяжко вам її переварити, <laughs> ви начебто руками і ногами впираєтеся. Так, до речі, хочеться запитати, а що ви до нього відчуваєте? Ваші почуття до цього чоловіка, ваші почуття до цього чоловіка. Ви начебто розумієте, в його сторону то й направлені, але знову ж таки сидите от такому якомусь розчарованому, апатичному стані і намагаєтесь якось розібратись, якусь інформацію пошукати, ну, якось підозріло ви тут, ну, відноситесь до цього всього. Так, а почуття ваші, що ви до нього відчуваєте? Ієрофант, що ви відчуваєте до нього? Імператор, слухайте. Ну, ви відчуваєте, що він достойна людина, що він, ну як, майстер своєї справи, що він такий, ну, десь ієрофант, що він правильний, <laughs> скажімо так. От, до речі, в цьому, можливо, у вас і є оцей внутрішній конфлікт, тому що ви бачите, що він людина, Ну як, ну не з тих, які просто там, ну як оці бабії, <laughs> ті, хто просто там скакають по гречці, так, ну, люба без ким. Ви бачите, що він достойна людина, і це вас от і викликає, оцей дисонанс вас і турбує, що ви, ну, ви розумієте, що він достойний, що він саме такий, можливо, як ви весь час мріяли, але те, що це трикутник, ну, можливо, це просто ваш шлях, можливо, ну, і взагалі ніхто ж не каже, що трикутники – це навіки вічні. Ніхто не знає, що буде завтра. Ну, що ви відчуваєте? Почуття саме покажіть, диявол. Ну, тягне вас до нього дуже. Пристрасть тут так. Ви відчуваєте, що це неспроста. От бачите, ви знаєте, що це не просто так ця ситуація. Мені здається, що ви навіть розумієте, що це ваш урок. Що ви повинні цей пройти, цей досвід отримати. Все-таки для чого ж ми сюди приходимо на цю землю? Кожного якісь свої питання, свої якісь уроки ми тут приходимо. Так, ну добре. <clears throat> Давайте ж запитаємо, чому він ніяк не діє? Хоча я не знаю, там показувало, що він там до вас на всіх парах. <laughs> Можливо, він просто якусь межу не переходить. Так, до речі, давайте спочатку уточнимо. Якщо там показувало, що він до вас рухався, що саме він... О, давайте так запитаємо, що саме зараз він, як він саме зараз проявляється <clears throat> у ваш бік? Як саме зараз він до вас проявляється? Як він проявляється? Десятка пентаклів, трійка кубків. Ну, от він проявляється, ну як? <laughs> Як до жінки, ну, як у трикутнику. Так, йому це тяжко дається, і вам це тяжко дається. Це не просто, але от проявлення саме таке, напевне, сказати, легке, ну там, типу, давай підемо на побачення, ну от щось таке. Тобто ніякої глибини в ньому немає. Так, що саме він зараз? Що саме зараз він діє? Як він в ваш бік? Ну, бачите, він якось не показує свої почуття. Тут четвірка пентаклів. Тобто він не показує, що він там вами захоплюється, що в нього якісь почуття до вас. Він, бачите, зажав свої емоції, якось, не знаю, бореться з собою, можливо, щоб не показувати, що в нього там теж <laughs> серце не граніт, а <laughs> звичайне людське серце своїми почуттями. Ну, от він реально зажав зараз свої почуття. Тобто він не проявляє себе як люблячий чоловік, він просто проявляє себе, ну, як чоловік, який жадає жінку. Так, добре. Тоді ж давайте запитаємо, а ти будеш проявляти себе як люблячий чоловік? Ти будеш діяти, проявляти себе як люблячий чоловік, тобто як чоловік, якого є все-таки почуття до жінки. Ти будеш себе проявляти так, відкрито?
Ну, він каже зараз, що в мене є вибір, або якось по-новому почати себе вести, або ж своїм звичайним оцим галантне це своє проявлення, такий весь імпозантний чоловік, який тут прийшов, запросив там, чи під'їхав тут <laughs> на своєму білому коні. Тобто, каже, в мене зараз, тобто він зараз вагається, як себе проявляти, чи все-таки так, як він раніше себе не вів, тому що ви тут справді жінка, яка достойна, ну, іншої поведінки чоловіка, не так, як він завжди себе там з усіма іншими. Тому що ви тут, бачите, ну як, вище на ранг, ну, можливо, не на один, ну просто вказує те, що ви тут достойна, бачите, ви тут така реалізована, така жінка, яка досягла якогось успіху, можливо, яка там сама збудувала своє життя, там свою якусь, ну, імперію, <laughs> грубо говорячи, яка тут живе в достатку, яка знає собі ціну, до якої такі кубкові такі проявлення, як, такі, ну, несерйозні до неї не підходять. І він каже, у мене зараз є вибір, або ж проявляти так, як я завжди до жінок себе, з жінками себе вів, або ж по-новому, тому що вона достойна, ну, іншого підходу. То ти будеш себе проявляти достойно? Так, добре. Башня, це що тут у нас? Ну, бачите, <clears throat> він таки показує вас. Так, до речі, ну підожди, це не дружина твоя? Ні, не дружина, <laughs> уточнила. Бо подумала, що якщо він про свою дружину, половинку свою розказує іншим, так, це він все-таки про вас розказує. Він бачить вас королева Пентаклів, тобто, знову ж таки, пентаклі, пентаклі, солідною, надійною, такою, яка достойна бути от парою, така, яка, ну, стабільна, яка завжди, ну, як сказати, не витає в хмарах. Вона просто, ну, така земна жінка, яка знає ціну всьому, і собі в тому числі, яка не буде оцінювати чоловіка, там, наприклад, не знаю, який там просто співає серенади, а там ніколи кусочка там ковбаси <laughs> якоїсь не принесе в будинок. Ну, це вже так, шуткую, ну просто таку ж, яка жінка іменно саме, <laughs> вибачте, саме така матеріально твердо стоячи на ногах. От він знає, що ви достойна, що ви не будете на цю лапшичку на ушах вестися.
От він розказує про те, що от вона зруйнувала от, ну як, цей підхід, тобто так як я проявлявся, так вона це забракувала, <laughs> грубо кажучи. Я тут старався якось її там, ну, впечатліть, <laughs> так до неї проявлятися, як я звик. З нею цей номер не пройшов. Вона це все зруйнувала. З нею потрібно по-іншому, з нею потрібно от саме збалансоване спілкування, бачите? Тобто рівна отдача, щоб не просто слова, а дії, щоб я так себе повів, вона там відповіла, щоб все було збалансовано якось, щоб все було достойно. То ти будеш себе вести? Ти от показав, що так вона, ну, відсікла твої спроби. Достойно себе будеш з нею вести? Диявол. Знову нам розказує, як йому тут до вас його тягне, <laughs> як він тут дияволом, як диявол його тут попихає вперед, <laughs> поперед батька в пекло. На всіх парах тут, бачите, от все-таки він, не знаю, він, бачите, він керується от більше жезлами, розумієте, він знає, що так з вами не можна. Ну, от його ця вся натура пристрасна, вона його, ну, прям пече йому, розумієте, от він не може себе так стримувати, щоб саме так проявлятися, як, наприклад, ви б того хотіли. І це не тому, що він якийсь зіпсований там чи ще що, ну просто, ну, я б сказала, це просто чоловік, <laughs> ну, здоровий, звичайний чоловік, який, ну, якому важко з собою, ну, себе стримувати, можливо. Тому він, можливо, якісь певні межі переходить, які ви вважаєте неприпустимими. Він розуміє, що ви тут для нього шанс, дуже цінна, бачите, от він вас цінує, ви для нього важлива, дійсно. Він бачить, що ви тут, ну, достойна з достойних, королева пентаклів, дев'ятка пентаклів. Там він вас видавав дамою кубків, тобто королевою кубків, коханою жінкою. Так що ви для нього дійсно важлива. Як же так запитати? Давайте запитаємо, може, якийсь термін. О, давайте точно. Давайте на протязі найближчих двох тижнів, чи буде він себе достойно проявляти? На протязі 2 тижнів, чи будеш ти себе достойно проявляти в бік дівчинки, яка на тебе дивиться? На протязі 2 тижнів. Ти проявиш себе достойно? Рицар жезлів. <laughs> Ну, дивіться, знову жезлами нас засипав. Каже, я буду старатися, <laughs> я буду старатися себе стримувати, дивіться. Я буду намагатися якось все це збалансувати. Хоча мені тут дуже нелегко, <laughs> каже, дивіться. Ну, тут прям картинка дуже очевидна, дуже нелегко, але я буду старатися. <laughs> Ну, це вже, бачите, щось. Я буду старатись вести себе по-іншому, показати їй, що я на неї, ну, дійсно налаштований, що я хочу бути з нею парою, що я хочу стабільних, надійних стосунків. Оце вже, бачите, він нам щось таке показує <laughs> більш щось солідніше. Хоча це жезли, але це карта стабільності, от такої, бачите, ну, вже чогось такого більш солідного, чим просто там, ну, цей рицар чи туз жезлів. Хочу, каже, бути з нею парою, от саме такою кубковою. Каже, я буду старатися як працювати <laughs> над цим своїм дияволом, щоб його якось усмирити, над цим своїм цими рисами характеру, тобто, ну, те, що рисами характеру, хоча в когось, можливо, і так. Буде намагатися оцю свою якусь підозріливість, там, свій якийсь напор, там, оце все якось стримувати. Знову каже, я буду старатись, я буду працювати, я буду старатись, щоб оце все присмирити, щоб показати їй себе з достойної сторони. Ну, до речі, ви і бачите, що він там нам ж показував імператор, ієрофант. Ви його і бачите солідним, надійним. Як ти себе будеш вести? Як ти себе будеш вести? Ти подиви, десятка мечів. Що ж це таке? Ну, можливо, розказує, що <clears throat> ну, повішене це у нас часто, ну, не те, що часто, ну, просто один з варіантів повішеного. Це, ну, по-перше, це так, частіше за все це просто якась пауза, затримка, от нічого не відбувається, все якось, якась стагнація, все якось зависло і нікуди не рухається. Ще один з варіантів, щоб просто подивитись на все це під іншим кутом, якісь, ну, оригінальні якісь рішення, якісь нестандартні підходи, якісь нестандартні думки, ну, щось таке, знаєте, придумати. От, можливо, він каже про те нам зараз, що я от десятки мечів, до речі, зараз ми ще уточнимо цю десятку мечів. Після цієї десятки мечів я от хочу якось, або вже там стараюсь, наприклад, чи думаю вже в цьому напрямку, як би його так якимсь іншим способом от приблизити її до себе, так? Як мені до себе її привернути? Як себе так повести, щоб вона зрозуміла те, що я хочу їй донести, свою думку. Щоб вона мене правильно зрозуміла, так, що я не, ну, що мені не лише, ну, жезли самі в голові, але що в мене тут і більш серйозніші є наміри. Так, а що за десяточка мечів?
<laughs> Так це ви його... <coughs> Це ви тут просто потоптали його самооціночку. Бачите, ви там нам показували, що ви влаштували йому башню. <laughs> Напевне, ви йому сказали: слухай, ти тут що, перший хлопець на селі? <laughs> Ти тут, ну, не строй, типу, з себе там самого головного. Тобто ви йому тут корону з голови скинули. І він каже, що постраждало моє его, вона мене якось, ну, може, принизили, не знаю, або, можливо, просто якось різко відповіли йому. Він каже, я тут зараз десяточки мечів, слухайте, переживаю, тому що я якось про себе був кращої думки. <laughs> Можливо, до речі, він не думав, що те, як він до вас проявляється, це щось таке, ну, не те, що некрасиве, ну, якось вульгарне чи щось таке. Можливо, він думав, що так, ну, всі себе так ведуть, і я себе так веду, розумієте? А ви їм показали, що все-таки, ну, такі якісь натяки просто на жезли, це, ну, недостойно з вами так себе проявляти. Це така тут ситуація. Так, ну давайте запитаємо. <clears throat> А, до речі, у нас тут на дні десяточка пентаклів. <laughs> Дуже обнадійливо. Так, ну давайте зараз запитаємо, що він хоче вам зараз передати. Давай пару слів скажи, що ти хочеш дівчинці передати. Ой, вже й сказав. <laughs> Я тут, <laughs> дивіться, розказую. Ой, наша тут. А ні, все правильно. На дні у нас королева жезлів. Така жадана жінка, <laughs> знову ж таки, по жезлах показує. Що він хоче вам сказати? Я дуже стараюсь, бачите, я тут хитрую, я тут викручую, шукаю якісь відповіді, я тут дуже намагаюся якось, можливо, обхитрувати вас. Він про це каже. Можливо, каже, я просто намагаюсь бути якимсь таким пронирливим і знайти якийсь такий шлях, розумієте, щоб було по-моєму. Тобто сімка мечів – це не завжди про якісь зради, там обмани, це і про те, що якось, ну, про кмітливість якусь, от такого плану. Він каже, я от тут шукаю, думаю, <laughs> стараюся, як би це все провернути, як би так зробити, щоб це був правильний вибір. Так, що ти хочеш? Так, саме карти це такі ці заберу. <clears throat> Давай, що ти хочеш передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться? Що ти хочеш їй передати? Що ти хочеш передати дівчинці? Що ти хочеш їй сказати? Королева мечів, така далека і холодна. <laughs> А я тут такий гарячий, а ти така холодна, <laughs> слухайте. Ой, ну дивіться. Хочу дивіться, до речі, гляньте, як нам випали цікаво карти. Ви дивитесь на нього, він дивиться на мене, <laughs> вибачте. Не знаю, що це за оговорочка була. Він дивиться на вас, дивіться, ви тут пари, і він каже, я так хочу своїм вогнем розтопити твій холод. Розумієте, щоб в нас була ця десяточка кубків, щоб ми були, ну, в радості, в щасті, в гармонії.
Я буду старатися, я проб'юся <laughs> через твою кригу. Так, я зовсім тебе не розумію. Ти тут наскільки загадкова для мене. Я якось побоююсь, можливо. Або ж це просто каже про те, що зв'язок у вас такий неймовірний, що він такий якийсь, не знаю, магічний в якійсь мірі. Тому що місяць – це таке притяжіння якесь містичне. Так, тут якісь страхи є, якесь непорозуміння. І саме те, що ви тут верховна жриця, ну так, це ще вказує на те, що ви там, ну, щодо трикутників, це одне діло, а взагалі-то він каже про те, що ви для нього дуже така загадкова. Можливо, він багато чого не розуміє, ну, саме у вас, саме ваші якісь мотиви, саме ваші якісь ці, ну, якісь ваші догми йому не зрозумілі, <laughs> розумієте? Але він каже, що настільки до тебе тягне, я чекаю, чекаю нарешті, коли оцей місяць вже, ну, зайде, коли зійде сонце, що ж нарешті стане щось ясно. До речі, на дні у нас тут король кубків, слухайте, все-таки я б сказала, що він тут до вас <laughs> нерівно дихає. Ну, каже, ти обороняєшся, а я страждаю. <laughs> Так, дивіться. Тут начебто, бачите, ви ну, стоїте на своєму, так, тому що ви тут раніше вже, не знаю, з ним чи з кимось іншим, вже були такі у вас випадки в стосунках, що ви вже просто тепер насторожі, захищаєте свої інтереси, захищаєте свою територію, свої переконання, свої, от саме свої, ну, переконання, в принципі, так, переконання. І ви не хочете поступати своїм. Він каже, я за цього страждаю, але я знаю, що все-таки сонце коли зійде, бачите, <laughs> до речі, ось воно сонце зійшло, і таке я знаю, що у нас майбутнє є з тобою. Що ти хочеш ще й передати? Як він сумує за вами, <laughs> дивіться. Я сумую за тобою, бачите, я згадую, як нам було добре. Можливо, тут, не знаю, давно знаєте один одного. Чи просто когось йому нагадати з минулого. Він каже, я згадую, я ностальгую за тобою. Зараз, каже, я не можу проявитися. Чому не можеш, до речі, чому не можеш? Ну, якась апатія, ну, якась депресія, напевно, ж після тієї десяточки. Не можу, але все-таки прийде час, і я розпочну все по новій.
Так, зійде тут сонечко, бачите, ми з тобою все з тобою вирішимо. Я молюсь за це, бачите, я прошу вищі сили, щоб нарешті це все розвиднилось, роз'яснилось, і ми з тобою все-таки обговорили все це, щоб ти мене зрозуміла, щоб я тобі це доніс, ну, ясно, правильно, щоб ти це правильно, ясно зрозуміла. <laughs> І ми з тобою нарешті зійшлися, були такою чудовою парочкою. Що, дівчатка, такий був розклад. <clears throat> Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, якщо програється. Дуже цікаво почитати ваші історії. До побачення.